Наприкінці тисяча шістсот сорок сьомого року через конфлікт із польським шляхтичем Данилом Чаплинським, який напав на хутір Хмельницького, останній подався на Запорізьку Січ. Разом з прихильниками він швидко здолав польську залогу, а реєстрові козаки, які були відправлені, щоб зупинити Хмельницького, перейшли на його бік. На початку тисяча шістсот сорок восьмого року козацька рада обрала його гетьманом. Хмельницький діяв швидко. Околицями Січі роз'їхалися козаки із закликами приєднатися до повстання. Також він домовився про військову допомогу з Кримським ханством. Тож, коли на придушення козацького руху було відправлено польське військо, гетьман був готовий до збройного протистояння. Протягом квітня-травня козаки розбили польське військо у битвах під Жовтими Водами та Корсунем, а у вересні під Пилявцями. До лав козацтва приєднувались тисячі нових учасників, і повстанський рух поширився теренами України.